Матеріальна допомога, соціальні послуги, оновлення даних, а невдовзі ще й можливість дізнатися більше інформації про актуальні посади у війську. З червня у головному офісі Івано-Франківського ЦНАПу запрацює Центр рекрутингу української армії. Про це під час традиційного брифінгу повідомив директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. Пояснює, люди, які вирішили вступити до лав ЗСУ, зможуть тут обрати підрозділ і посаду, де б вони хотіли служити.
Будуть працювати рекрутери, будуть надавати супровід, консультації для того, щоб, тобто, хто має бажання, могли укласти відповідний контракт. Також хочу зазначити, якщо є такі бажаючі, можете звернутися до ЦНАПу за адресою Незалежності 9 або написати заяву звернення, або скинути свої резюме на адресу cnap@mvk.if.ua. Ми розглянемо, ми шукаємо двох рекрутерів і до 1 червня, якщо є такі бажаючі, будь ласка, звертайтеся. Ми опрацюємо після того, коли буде проведено навчання з Міністерством оборони, відбір, ми укладемо контракт з такими людьми і вони будуть працювати у ЦНАПі.
Разом з тим, сьогодні триває і актуалізація даних військовозобов'язаних. До надання цієї послуги, каже Богдан Питель, у ЦНАПі підключили максимальну кількість адміністраторів. І станом на 27 травня сервісом уже скористалися понад 1100 осіб. Серед пріоритетних напрямків роботи центрів також соцпослуги, оформлення біометричних документів, послуги РАЦ, реєстрації місця проживання, а також ті, які надають захисникам та захисницям.
Одна з таких топових програм – це є надання одноразової матеріальної допомоги на амуніцію, спорядження, інші технічні засоби. До нас звернулося 4791 військовослужбовець, 443 послуги замовлено онлайн. Наступний напрямок – це є одноразова матеріальна допомога на реабілітацію і відновлення. Це нова програма, яка діє в Івано-Франківській міській територіальній громаді. Від початку року за отриманням цієї допомоги звернулося 977 військовослужбовців, 105 послуг було оформлено онлайн. Є блок послуг, які стосуються оформлення допомоги на оплату комунальних послуг, які мають статус учасника бойових дій. Також є військовослужбовці, які ще цей статус не отримали, і вони можуть з міського бюджету отримати одноразову матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень. Таких звернень у нас було 320.
Загалом у ЦНАПах громади наразі доступні 430 різних адміністративних, соціальних та дозвільно-погоджувальних послуг. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.